Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Христос приходить у ваше серце, щоб оселитися в нім. Брошура, яку мені дали на самому початку мого слідування за Христом, дуже вплинула на моє подальше життя. В ній порівнювалося людське серце з будинком, з домом, у якому багато кімнат. І кожна кімната має свою функцію. Є робоча кімната, є вітальня, куди приходять гості, є ванна кімната, де ми підтримуємо гігієну, є спальня для сну та гардеробна для зберігання одягу. У нас навіть є ігрова кімната та кімната для розваг тощо. І я пам'ятаю, що завдання полягало в тому, аби визначити кожну кімнату і знайти відповідь на питання, наскільки ми дозволили Христу сказати те, що Він хоче, з приводу того, що відбувається в тій чи іншій кімнаті. Ісуса турбує це питання. І в посланні Павла до Ефесян ми знаходимо такі слова: щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. До Ефесян три, шістнадцять, сімнадцять. В іншому перекладі, щоб Христос оселився у ваших серцях вірою і був як удома. Цей образ неймовірний. Христос приходить у ваше серце, аби знайти спокій. Якщо Христос приходить, щоб оселитися у вашому серці, безглуздо вивішувати табличку «Не входити». Знайдіть бажану свободу, надавши Ісусові повний доступ до свого серця. Моя молитва сьогодні: Господи, я віддаю Тобі своє серце. Я вірю, що Ти будеш опікуватися ним дбайливо і з любов'ю. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.